Його називали володарем сонячного пензля, а ще художником тихої сили. Матвій Донцов народився у Золотоноші, тодішня Полтавщина, а нинішня Черкащина. Тривалий час прожив у Києві, а на схилі літ митець оселився в Ірпені. В історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку його картин під назвою «Живопис. Моя любов і відрада». Експозицію приурочили до 148-річчя художника.
Ми готуємось до 150-річчя Матвія Донцова. В найближчий час ми будемо мати змогу розширити саме наш музей і зробити окрему залу для таких саме картин. А також я надію, що все буде вчасно зроблено і ми випустимо таку якусь презентуємо книгу чи каталог якийсь саме з картинами Матвія Донцова.
Матвій Донцов – один із найпоетичніших українських живописців першої половини ХХ століття. Це один із небагатьох художників, на полотнах яких немає людей. Донцов завжди шукав спокій у природі. Дехто каже, його пейзажі нагадують тиху молитву про землю. І саме в Ірпені, серед сосен, туманів і ранкового світла, митець знаходив творчу насолоду.
Місто Ірпінь фактично з першого дня заснування мало це творче середовище і творчу ауру. І от на картинах Матвія Донцова ми бачимо, що це творче середовище, незважаючи на тяжкі репресії, на період Радянського Союзу, воно тривало, воно підтримувалося, бо українці завжди могли знайти можливість жити і творити, і залишати після себе спадок.
Матвія Донцова вважають одним із тих, хто формував мистецький образ Ірпеня.
До нього любили додому ходити письменники, любили спілкуватися з ним, знали, що ось є такий художник, і в них свої, мабуть, були такі мистецькі різні вечірки. Був дуже такий чарівний період в історії нашого міста Ірпеня, коли жили дійсно такі знакові постаті мистецькі.
Кажуть, сам Донцов був скромним і небалакучим, але майстерно вмів говорити мовою кольору. Його сучасники згадували, він міг годинами спостерігати за небом, щоб уловити потрібний відтінок світла. Саме на його полотнах можна побачити, як виглядає спокій. Глядачі сприймають картини Донцова як поживу для душі, не драматичну, не вибухову, а лагідну, тиху силу, таку, що заспокоює, лікує і дає віру.
От якесь таке відчуття тепла, світа, добра, світлості, добра якогось такого. Ну, дуже-дуже приємні відчуття, однозначно.
Матвій Донцов прожив 96 років, майже століття творчості й пошуку. За цей час він створив сотні полотен, які розійшлися світом і сьогодні зберігаються в музеях України та за її межами.
Останні роки життя він прожив в Ірпені, і, мабуть, найбільша кількість полотен, які він лишив у своїй спадщині, вони були написані в Ірпені. Не багато, не мало, ми маємо 72 картини великого художника. Це найбільша кількість робіт, яка є в будь-якому музеї. Найбільше їх у нас.
Роботи Матвія Донцова – це не просто картини, це нагадування про те, що мистецтво може бути тихим, але залишити найглибший слід. Зараз голос художника звучить не лише в його полотнах. Іменем Матвія Донцова названа й одна з вулиць Ірпеня, колишня Тургенівська. А побачити живопис, який не кричить, а звучить тихо й глибоко і залишає в серці довгий післясмак тепла, можна ще встигнути. Виставка триватиме всього 2 дні, до 28 листопада.